Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити декілька доларів, абсолютно нічим не ризикуючи та без жодних вкладень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як буде, як бачимо, ми будемо отримувати частину з двадцяти п'яти тисяч доларів від Galactix. Galactix – це, по суті, онлайн віртуальне казино. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Register Now, вказати свою пошту, придумати пароль, поставити галочки та нажати на кнопку Sign Up. Після чого на вашу пошту прийде лист. Нам необхідно перейти на свою пошту та підтвердити свою адресу. Як бачимо, наш email успішно підтверджений. Тепер нам необхідно е, законектити свій Twitter, Telegram е, і підписатись на їхній канал. І за це ми отримаємо десять токенів G L X. Е, як бачимо, зараз триває airdrop на двадцять п'ять тисяч доларів, де ми можемо отримати токени G L X по реферальній програмі. Тобто, по суті, ми просто е, копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і розділюємо частину, е, отримуємо частину з двадцяти п'яти тисяч доларів. Е, цікавий момент — це те, що тут абсолютно не потрібна жодна верифікація. Тобто, по суті, ви можете проабузити дану тему і заробити непогані гроші. Е, тому ми копіюємо своє реферальне, е, своє реферальне посилання та запрошуємо максимально друзів, щоб заробити чим більше токенів. Е, як бачимо, топ один запросив сімсот дев'яносто чотири рефералів і забирає чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Е, тут призові місця лише з першого по соте. Бачимо, соте місце запросив два, двох рефералів і отримає одинадцять доларів сорок сім центів. Тобто, по суті, тут можна заробити досить непогані гроші. Ось бачимо умови реферальної програми. Ви заробите десять G L X, якщо зареєструєтесь за посиланням друзів. І також, якщо ви поділитесь своїм реферальним посиланням, то ви і ваш друг також отримаєте по десять G L X. Також ви будете отримувати частину з двадцяти п'яти тисяч доларів. Ось, по суті, акція ця буде діяти до третього червня. А з третього червня вони мають запустити своє казино. На ці токени G L X можна буде там грати і вроді як також можна буде ці токени продати і вивести всі зароблені гроші. Тому, по суті, рекомендую вам звернути увагу на цю акцію, оскільки ми тут абсолютно нічим не ризикуємо, а заробити легкі гроші можемо. Е, також я можу зараз перейти е, безпосередньо на даний сервіс і показати, який зараз там е, рейтинг. Ось у їх тут є також відео.
Цікавий проект. Е, ну, давайте перейдемо до лідерборду, оскільки він більш нам цікавіший. Бачимо, що на першому місці людина зараз має вісімсот п'ятдесят шість рефералів і забирає три тисячі дев'ятсот сорок вісім доларів. Тобто, по суті, призовий фонд, як бачимо, змінюється відповідно до того, скільки рефералів запросив кожен учасник. Відповідно до цього розподілюється призовий фонд. Ось безпосередньо я, ось прокурор, запросив двадцять дев'ять людей і наразі я отримую сто тридцять три долара. Бачимо на останньому місці, на сотому. Так. Людина запросила всього-навсього трьох людей, а отримує тринадцять доларів вісімдесят три цента. Тому, по суті, ви можете зареєструватись, запросити чотирьох друзів або ж самого себе <laughs> чотири рази з різних аккаунтів і забрати легенькі тринадцять доларів. Але, звісно, рекомендую вам запросити, приміром, десять людей або ж самого себе десять разів і отримати сорок шість доларів. Я думаю, це буде приємна нагорода, зважаючи на те, що ми абсолютно нічого сюди не вкладаємо, лише декілька хвилин свого вільного часу. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.